Виходить так, що людям перезарядитися для того, щоб мати сили жити в країні, яка воює, потрібні ці концерти. Як би це не звучало, можливо, пафосно, але дуже потрібні. Я ж бачу, що люди ходять, вони заряджаються. Військові мені говорять, треба, вони самі хочуть ходити, їм треба звідкись брати. Ну де, якщо ми сядемо, будемо лише в сумі сидіти. Ну звідки ж нам черпати? Ну звідки? Ти телевізор не надивишся стільки. Тобто концерти потрібні, але умов для цих концертів немає. Просто сходи там можуть сипатися. Я розумію, що це такий парадокс, на це зараз кошти виділяти якби нерозумно, однозначно.
Але це майбутнє.
Але це, по-перше, майбутнє, а по-друге, там відбувається постійно щось, тому що це потрібно. Тобто це потрібно, але не на першому місці. І так завжди з творчістю, нібито, та ну що там, та ні, важливіше, є щось важливіше. Але якщо це все забрати, концерти, музику, виконавців, заберіть. Тобто ми звикли, що це є, воно нікуди не дінеться, але і ми це обесцінюємо дуже сильно.